Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted 2012. І давайте до гоночки перейдемо. У нас тільки гонки залишилось такого вищого рівня складності. Давайте пройдемо. Навряд чи в мене з першого разу їх вдасться пройти, але буду проходити стільки, поки не до першого місця не дійду. Так, просто їдьмо отак. О, нічого собі. А куди ми заїхали? Ох. Ось так. Оце я стрибнув. Оце я стрибнув. Так, сюди маршрут можна прокласти. Хоч він уже прокладений, кілометр залишився до тої гоночки. Ой, панове поліцейські.
Copy that. Code 3 is authorized. Advise of progress, over.
Так, куди мене цей навігатор завів?
Advise any unit in the pursuit. All units in Code 3 pursuit. Vehicle has not been located.
Ні, все вірно завів. А просто вона не активна, коли поліція у мене на хвості.
Return to duties until further notice.
Зрозумів, гоночка звичайна. Ну все, поїхали. Нічого собі. Хтось не впорався із керуванням. Прискорюємось. Так, потроху нас доганяє суперників. А це в нас спринт.
Ось так тобі йде лісом. Ой. І я врізався. Врізався, точніше. Прискорююсь, бо тут прямо йде. Ось Авентадор. Ось так тобі. Прискорюємось. Я тепер на третій позиції. Бляха-муха. Іди лісом. Бляха-муха. Тут стіни такі. Го-го-го-го-го. Та, а ну не штовхайтеся. Ідіть лісом. Іди лісом. Я вже на другій позиції. Прискорююсь. А тут можна ось так. Нічого собі керування з трековими шинами. Так, 800 метрів залишилося. А, там уже фініш, на жаль. На жаль, мене ж надто великий відрив, зараза. Ну, друге місце я отримав. Гаразд, то це все поставимо і ще раз перепройдемо оцю гоночку. Давайте ще раз. Ми це вже бачили. Поїхали. Хтось не впорався з керуванням знову. Так, прискорюсь, тут же пряма дорога. Іди лісом, і ти також. Так, уже за 300 їдемо на Lamborghini Countach. Ми прям за 300 їдемо. Іди лісом. І ти також. Так, я лідер. Я лідером їду. Чил під 300 їду. Ох! Головне машину втримати на цій дорозі.
Так, нас доганяють мене. Нас доганяють. Трохи досконалені, і вона тепер ще швидше, ця тачка. Прискорююсь. Ось так. Ми лідером фінішували. Поставимо. І куди я заїхав? О. Ну. Аварія. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!